Зріжемо нашу експериментальну грудинку зі смокеру. Подивись, яка вона вийшла, подивись, вся соковита. Дуже класно. Давай на її отак от. Подивись, як воно виглядає всерединці.
Угу.
А, глянь, який сік. Оце сіреньке, друзі, це не непросол. Тут нітритної солі немає зовсім, це в нас димне кільце, а всередині звичайне м'ясо. Багато хто з коптильщиків подумає, що це не просол, це коли нітритна сіль не заходить всередину, але тут нітритної солі зовсім нема, бо це робилось в смокері при великій температурі. Нітритну сіль не можна було додавати.
Боже, як пахне.
Пахне.
Угу.
Глянь, яка смакота. Ти подивись.
Покажи.
А? О, ніжненька. Жирненьке. Вона не як копчена, вона наче печена, але з димком дуже смачна. Треба ще трошки вдосконалити, але це дуже смачно. М? Який розріз.
Боже, яке сочне.
Пісню. Угу.